Всіх вітаю! Сьогодні у нас 5 серпня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати три сорта диплоїдних слив, які я щепнув в крону дерева, які ростуть разом. Ось бачимо, це у нас слива Озарк Прем'єр. Наліплено як винограда. Зараз з іншої сторони перейду. Так, ось видно, яке завантаження. Ось. Зараз з іншої сторони перейду до Точесана. Ось, можемо бачити. Точесан. Та ж сама ситуація. Ось. От так. Ось, бачимо. Точесан. Ну, а це Анджеліно. Погано видно, тому що вони ще зелені. Але врожайність також непогана. Ось ці три сорта ростуть разом, один одного запилюють і маємо такий результат. Кому цікаво, є живці, замовляйте. Дякую за увагу, до зустрічі.